В Запоріжжі поховали останки невідомих українських солдатів, які загинули у зоні АТО. Проститися із захисниками прийшли і військові, і медики, і прості люди. Попередньо в загиблих взяли зразки Д Н К, і якщо близькі військових знайдуться, зможуть їх перепоховати. Поки ж із п'ятдесяти шести тіл судмедекспертам вдалося упізнати лише двох чоловіків.
У Запоріжжі прощалися з бійцями, яких призвали у різних містах і які воювали в різних підрозділах. Але останній притулок воїни знайшли на запорізькій землі. Поки ховають без імен, на могилі тільки хрест із номером. На цьому цвинтарі уже понад три тисячі таких хрестів. Військові сподіваються, імена вдасться відновити за Д Н К експертизою.
Ми впевнені, що тут представники зі всіх куточків України, з різних областей, і тому рідні будуть здавати матеріал для Д Н К експертизу, і потім буде встановлюватися вже ж прізвище цього військовослужбовця, який загинув.
Лише за офіційними даними, під час АТО загинули сорок два військових із Запорізької області, найбільше з дев'яносто третьої і сімдесят дев'ятої бригад. Остання втрата – Олександр Пивоваров, який загинув під час штурму Донецького аеропорту. Запоріжці тепер добре розуміють ціну мирного неба. Чотири години поспіль від облдержадміністрації до кладовища курсували автобуси, щоб усі мали змогу вшанувати пам'ять захисників.
Благодарна каждому из них, из этих пятидесяти пяти человек. М, К сожалению, мы не знаем даже их имен. Н- Надеюсь искренне, что когда-то узнаем. Я считаю, что они настоящие патриоты, которых и здесь должен быть каждый житель Запорожья.
Почтить память героям, которые защищали э, Украину и нас э, от сепаратистов, которые хотят разделить Украину на части. Вечная слава им.
Я считаю, это долг каждого украинца э, прийти, отдать дань людям, которые защищали нашу целостность. Э, И пусть как бы имена их сейчас неизвестны, но я надеюсь, что все это никогда не будет забыто. И мы им обязаны, мы им обязаны, в общем, всем. Вот то, что, вот то, что у нас сейчас мир в Запорожье. Мы благодарны этим людям.
За словами медиків, роботу по впізнанню ведуть у районних військових комісаріатах. Туди вже звертаються родичі тих, хто зник безвісти в зоні бойових дій, аби дізнатися, чи немає їхніх рідних серед похованих. Анастасія Бобкова, Сергій Єсаєв, ТВі.